Вітаємо усіх прихильників футзалу на ігровому майданчику імені Івана Пулюя у славному місті Лева, де розгортаються події чергових матчів у Мастер IT Лізі сезон 2024 року. З рахунком 2-1 Smart Rockstars переграє Leobit. Першими відкрила лік забитим голам підопічні Віталія Танського і зробив це Андрій Гайдар. По тому до справи взявся Володимир Мельничук, також свій гол забив Сорока, дуже важливий м'яч для Миколи у цьому чемпіонаті. Також не будемо забувати, що Leobit у минулому турі досить ганебно поступився команді Нептун, попри те, що забили двічі. Зараз хороша гра на випередження від Олега Верхола. Він, до речі, сьогодні виконує функції голкіпера, оскільки немає Микити Шапошникова. Будемо сподіватися, що цей поєдинок виправдає наші разом із вами очікування. За мікрофоном Олег Чунас, арбітри зустрічі Іван Вишиваний та Ігор Козоріс. Атакує команда Smart Rocks, намагається підійти до чужих воріт. Триває 19-та хвилина поєдинку. 4 рази фолили підопічні Ігоря Кудінова. Ну і у більшості із випадків до м'яча підходив Івашко. Правда, не зумів належним чином розпорядитися ситуацією. Зелено-чорні знову ж таки намагаються зі свого боку розпочати атаку правим флангом. Є можливість передачі на Андрія Гайдара. Той дуже зосереджений попереду. Івашко бере на себе ковдру, тягне м'яч правим флангом, є можливість передачі ліворуч. Одразу дуже спокійно намагався зіграти у цьому епізоді Володимир Мельничук. Ну і вибиває м'яч з-під останнього насамперед лідер команди Leobit Богдан Івашко. Сьогодні, окрім цього поєдинку, нас очікуватиме попереду ще низка динамічних протистоянь, про які ми будемо неодмінно згадувати. Фол зафіксував Іван Вишиваний, п'яте командне попередження для Smart Rockstars. Остап Пукальський звалив з ніг суперника, яким виявився Володимир Дячук. Ну і зараз це буде, можливо, одна з останніх нагод по ходу першого тайму у команди Leobit зрівняти шальки терезів. Три м'ячі ми вже побачили. Неодмінно кожен із вас зможе глянути за відеоповторами результативних дій у хайлайті цього протистояння. Івашко залишає можливість на Гайдара. Той б'є, однак не влучає у ствір. Чітко зіграв Остап Пукальський. Хороша гра універсала команди Smart Rockstars, який не дозволяє суперникам забити. Тут ще один мінімальний рикошет. Правда, чи вдасться Леобіту розіграти одну з останніх комбінацій у стартові 20 хвилин поєдинку? Питання досить делікатне. Удар у ближній верхній кут. Контролює перебіг подій Верхола. Звучить свисток арбітра. Йдемо на перерву за рахунку 2-1 на користь Smart Rockstars.
Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. У Мастер IT Лізі команда Smart Rockstars з рахунком 2-1 програє Leobit. Першим вдалося відкрити лік забитим голам команді Віталія Танського. Івашко пробиває у дальній кут. Правда, Богдан не влучає у ствір. Дуже близьким був до успіху сьомий номер команди Leobit. Якщо брати до уваги стартову четвірку, зараз Андрій Гайдар, Олексій Олексій, Богдан Івашко та Володимир Дячук, голкіпер Антон Орішкевич, наставник команди Leobit, Віталій Танський, арбітр сьогоднішнього матчу Ігор Козоріс та Іван Вишиван. У команди Smart Rockstars Олег Верхоло у воротах, немає Микита Шапошникова серед польових виконавців. Це Валентин Сегін, Іван Яремович, Любомир Дацько та Роман Заєць. Хороша атака правим флангом, як же ж Івашко розібрався. Дацько, не було гри руками, слід продовжувати вибігати у контратаку. Удар! Чому б не спробувати виконати пас на дальню стійку? Правда, вирішив взяти на себе ковдру Любомир Дацько і звести старання суперника на нівець. Ще одна нагода у Зайця прострілити на лаві запасних Сорока, а також бачимо Остапа Пукальського, Мельничук, Віталій Кобрин у тому числі. Паньків також може з'явитися і важко втікає від опіки суперника. Хороша атака від Андрія Гайдера, правда, у підкаті чітко зіграв Іван Яремович. У Леобіту теж є резервісти. Це Олекса Стельмах, також Віталій Дзюба, Роман Бігун, Віталій Танський, який може вийти, з'явитися, так як це було у зустрічі проти Нептуна. Ну там Нептун, відверто кажучи, не залишив противнику жодного шансу. Впевнена перевага з гандикапом у 7 голів. Івашко. Через воротаря можна було зіграти. Яремович! Вихід віч-на-віч, Яремович! Удар! Який момент! Не забиває Іван у цій ситуації. І як же ж він влучив Орішкевичу в обличчя. Відкладений фол. Зафіксував Ігор Козоріз без жовтої картки, таке враження. Частіше фолили у першому таймі жовто-чорні. Дякуємо всім глядачам, що врешті-решт ви дочекалися прямого ефіру. Були технічні моменти, але неодмінно найцікавіші епізоди першої половини зустрічі ви матимете можливість глянути у відео повторі. Команда Scout Gaming Group та Coders от-от підуть перевдягатись. Там також буде на що подивитися. Прострільна передача, багато верхової боротьби. М'яч залишається під контролем у жовто-чорних. Є можливість продовження цієї атаки через лівий фланг. Тут уже Роман Заєць. Атакують. Знову ж таки, зусиллями Зайця. Передача. Дацько, простріл! Хороша гра у захисті від Олексія Олексєва. Браво! Оплески в адресу останнього. За сумісництвом цей хлопчина є капітаном команди Леобіт. Валентин Сегін, новобранець Smart Rockstars. Давайте будемо відвертими. Все-таки грає наразі у цьому чемпіонаті не так, як попередні новобранці Дацько і Яремович. Все ж таки від Сегіна хотілося побачити більшої кількості результативних дій. Десь я певною мірою вважав, що з його появою, можливо, і навіть вдасться конкурувати там за золото, оскільки бронзовими призерами стала команда Smart Rockstars взимку, але це зовсім інший формат, це зовсім інше покриття! Тут фол! Дацько отримав по нозі, власне, не від голкіпера Антона Орішкевича. Там суперники перед тим знесли лівшу команди у жовто-чорній формі. Сьогодні перший півфінал чемпіонату Європи. Ну, власне, більшість переконані, що переможець цієї пари стане тріумфатором Євро 2024, який триває у Німеччині. Іван Яремович.
Зараз думає не про євро, а про те, як завершити цю комбінацію результативної дії. Олександр Бухонко, Андрій Павлик готується до свого матчу. Досить принципового. Передача на Зайця. Той б'є і забиває м'яч у сітці 3-1. Роман! Той, що Заєць, відзначається у цьому епізоді. Хороше завершення атаки. Так, не без допомоги рикошету. Але хто би що не говорив, в цілому хочеться лише ось подякувати хлопцям за те, що вони стараються, те, що вони намагаються бути і надалі доволі результативними. 1-0 Leobit лідеру. Так, не надто втішна серія зараз у команди. Одні з аутсайдерів турнірної таблиці. Є можливість у Паньківа виконати передачу. Втікав від опіки суперника, 99-й номер, однак у цьому епізоді м'яч виходить за межі бокової лінії. Готують свою атаку. Знову ж таки через Остапа Пукальського. Вертикально проходить. Хороша гра у захисті. Потрібно і надалі працювати належним чином без м'яча. Принаймні зараз команді Leobit. Мельничук хотів поміж ніг Володимиру Черкавському м'яч прокинути, але не пощастило. Учора Елекс з рахунком 3-0, десь сенсаційно, це скаже, переграв Авенгу Юнайтед. Авенга 3-1 долає TechMagic, TSG Kids поступається 5-3 Advantis, Global Logic 4-0 долає Нептун. Хороша нагода була у Володимира Мельничука, правда, він нею не скористався. Ситуація в турнірній таблиці після 6 матчів учорашнього дня виглядає наступним чином. Авенга 18 очок, максимальні показники, 6 турів позаду у Елекса 12 балів. Вони поки що другі, але за втраченими очками Scout Gaming Group та Coders можуть випередити Елекс. 9 очок у команди Advantis, 8 у Авенги United, стільки ж у Global Logic. 5 балів у TechMagic, 4 у Smart Rockstars. Правда, у випадку тріумфу сьогодні Smart Rockstars знову наближаться до Avangi United та Global Logic. Тобто будуть передумови, швидше за все, у Smart Rockstars ще десь чіплятися за високі місця. Нептун. Аналогічно, як і Smart Rockstars 4, TSG Kiss 3 і жодного у команди Leobit. Кращі голеадори турніру, зокрема, Любомир Смага, у нього 7 влучних ударів, 5 у Олександра Дудаша, 5 у Юрія Трубича, 4 в Аскольда Барана та Ігоря Моночкова. Готують свою атаку і надалі підопічні Ігоря Кулінова. Вийшов Віталій Танський і важко грає у суперника, свисток Івана Вишиваного. Ну і, власне, зараз дізнаємось, наскільки вдало Віталій Танський ось допоможе команді Leobit. Буде десь ризикувати певною мірою, граючий наставник клубу, який дебютував у IT-лізі минулого тижня, на моїй пам'яті, у зустрічі проти Нептуна. Удар над воротами. Танський у центрі. Дуже спокійно, неквапливо йде вперед.
Є сьогодні персональна підтримка Віталія Танського. Хороший матч був у нього буквально декілька днів тому назад у львівській бізнес-лізі, де забив філігранний гол у ворота однієї потужної досить команди. Правда, їхніх імен нам не обов'язково зараз називати, оскільки ми маємо свої змагання. Передача від Андрія Гайдара блокує Володимир Мельничук. Повертається Андрій, це дуже важливо для команди Leobit. І важко. Танський позаду. Ну, завдання зберегти прописку. Само собою, спробувати. Поки що плюс 2 на користь Rockstars. Кого сьогодні немає. Ось тих гравців, які би могли допомогти, це само собою Микита Шапошников. Немає також Павла Гайдара. Танський рикошет! Гол! М'яч у воротах! 3-2. Віталій Танський забиває досить легко, як на мене, у цій ситуації. Інтрига надалі буде жити. Але не так скандують глядачі команди Leobit. Аналогічно і з тим взяттям воріт, яке було від Андрія Гайдара, там набагато гучніше, оскільки є свої персональні уболівальники 29-го номера клубу у зелених тонах. Хороша гра на випередження від Віталія Танського. Чітко обирає позицію, а тут Пукальський фолить. Б'є одного суперника Остап і побачить перед собою гірчичник. Вердикт Івана Вишиваного не став довго на себе очікувати. Одразу поліз до кишені. Дістав жовту картку, а не 20 гривень на громадський транспорт. Власне, досить пізно будемо закінчувати сьогоднішні поєдинки, тому про громадський транспорт можна не говорити. Тут усі на своєму авто або з друзями. Танський показує Івашко, або той відкривався на лівому фланзі. Хороша гра, знову ж таки, Андрій Гайдар. Намагається обіграти Романа Зайця. Передача на правий фланг. Атакують зелено-чорні. Там уже Дацько бере на себе ініціативу. Без фолу чітко було зіграно м'яч. Олексій Олексів, капітан Леобіту. Івашко. Багато зараз силової боротьби. Олексій Олексів, ударна позиція, змістився всередину, але забув пробити. Залишає таку можливість. Та Івашка, гол! 3-3 Богдан забиває. Начебто реагував Олег Верхола. Тут же ж вирішив Ігор Кудінов взяти тайм-аут. У нас нічия. Кілька секунд для міні-брейку і повертаємось.
Тим часом повертається команда після міні-брейку. У нас без змін. 3-3 нічия, правда, 3-1 лідерували жовто-чорні. Якось не до кінця вони почали виправдовувати очікування насамперед рідних уболівальників. Їх чимало довкола, серед таких і капітан клубу Роман Гіщак, який вже давненько не виходив на футзальне поле. Ну, хочеться вірити, що сьогоднішній поєдинок врешті-решт дасть нам чимало відповідей. Можливо, перші очки вдасться здобути у цьому турнірі команді Leobit, а зі свого боку чимось та й би мав вразити колектив Ігоря Кудінова. Удар по воротах, ось якщо у двох попередніх випадках Leobit забивав Танський, ну а потім і важко, то тут не щастить Сороці. Атакують і надалі. Дуже обережно жовто-чорні. Пукальський. Сорока. Хороша передача на правий фланг. Потрібно знову ж таки у центрі майданчика знайти підтримку одноклубників. Заєць розвертатиметься у цій ситуації. Іван Яремович підставляється. Там і близько не було підстав показувати на штрафний удар Пукальський. У нього горічичник в активі. Виносить м'яч за межі бокової лінії, ну і змушені організатори дати запасну кулю. Аут на користь команди Leobit. Роман Бігун, у нього хороша ліва нога, Дячук. Зараз змінює Віталія Танського, таке враження. У цій четвірці Танський безпосередньо гратиме із Олексієвим, із Івашко, із Гайдарем. Там залишається в тому числі Стельмах Олекса, який дивиться уважно на годинник. Залишається трішки менше 9 хвилин. Дацько намагається прокинути Володимира Черкаського і здобуває кутовий удар. Немає Владислава Дем'янєва. З того, що ми сьогодні бачимо, так це втрата для команди Leobit. Ну і дякуємо юним талантам, дітлахам, які довкола майданчика знаходяться і готові нам подати кулю. Спокійно Олег Верхола виконує передачу праворуч. Так, зараз дуже незручно стояти у воротах. Який момент у Яремовича. Верхола. Переведення ліворуч на Остапа Пукальського. Ще одна нагода виконати удар середньої дистанції. Був мінімальний рикошет, арбітри фіксують кутовий. З правого флангу Любомир Дацько невдовзі розіграє атаку. Гра на п'ятого з Верхолою. Leobit захищається. Дацько. Переведення. Яремович. Удар над воротами, хоча мав досить вигідну позицію, щоб забити.
Розіграє свою атаку незабаром і надалі. Футзаліст команди Leobit. Є можливість передачі. У центр на Танського. Ліворуч Гайдара. Атакує зелено-чорні, ледь не помиляється. 29-й номер команди Leobit. І важко. Хороша зупинка. Розвернувся Богдан. Виконав передачу. Ну, багато працює у тренажерному залі, таке враження. Ось ноги аж перекачені так з боку виглядає ситуація. Руки в тому числі. Хороша гра, але це аж ніяк не заважає Івашко, навпаки, допомагає йому грати у футзал. Олексів! Хороша гра на другому поверсі, Доцько падає без порушення правил. Контратака, Leobit вибігає 3 в 1, Танський пропонує себе, Танський! Забивати можна! М'яч був у сітці. Показує Ігор Козоріз, що все ж таки м'яч опинився у воротах. Був гол. На думку рефері, Іван Вишиваний у тому числі показує гол. 4-3. Leobit лідирує, дубль Віталія Танського. Ось тут вже дуже-дуже цікаво. 3-1. Smart Rockstars переграв свого суперника. Smart Rockstars змарнував чудову можливість, аби забити. Верхола і компанія гратимуть на п'яту. Дуже цікаво, чим завершиться цей поєдинок. Атакують. І надалі жовто-чорні. Передача на Володимира Мельничука. Ну віддай же ж Паньки, він шульга, йому незручно. Там уже Яремович. Верхола. Простріл! Дуже невдало. Надто високо і неточно не зумів м'яч прижати. Голкіпер команди Smart Rockstars. 6 хвилин брудного ігрового часу. Показує Сорока, я намагався грудьми зреагувати, вибити м'яч. Там Гайдар. Позбивав сьогодні коліна Роман Заєць. Руслан Марченко. Олег Якимів, Ігор Кравець, Мусянович, Михалюньо, Щепанський, Руденко, Кузьмін, який навіть не перевдягнувся. Проти Кодерсу. Ну, ця гра буде дуже важлива з точки зору другої сходинки в турнірній таблиці. Станом на сьогодні. Якщо буде ж нічия, таким результатом будуть задоволені футзалісти Елекс. Час грає на користь команди Leobit. Давайте пригадаємо матч проти TSG Kiss у виконанні Smart Rockstars. Вони програли і дозволили вперше у цьому чемпіонаті здобути очки і, зокрема, перемогу команді Мар'яна Пелеха. До речі, Пелех припинив співпрацю з Львівською енергією, наскільки відомо. Натомість приєдналися до структури зелено-білих брати Грицини, які ще не увійшли. В IT-лігу удар повз ворота від Андрія Гайдара. Дуже близько було до взяття воріт. Паньків виконує передачу у центр. Атакуватимуть і надалі жовто-чорні. М'яч під контролем.
Насамперед у Мирослава Паньківа. Ліворуч. Яремович. Верхола. Є час, його чимало. 4,5 хвилини. Тут можна змінити усе на свою користь. Потрібно лише правильно і чітко розпорядитися ситуацією. Верхола. Розвернувся Олег, виконав невдалу передачу. Танський! По центру і б'є прямо у Мирослава Паньківа. Зараз просить Ігор Кудінов, або Олег Верхола не заспокоївся. Ну, сьогодні без Микити Шапошникова важко Смарт-Рок зіркам. Дивиться Кудінов на годинник. Танський. Закидання вперед Гайдар. Чітко розвертається Андрій. Влучає у нового суперника, ну і знову ж таки виграє декілька дорогоцінних секунд на користь свого колективу. Ось ми говорили там про центральний поєдинок першого кола, який був минулого тижня, коли з рахунком 2-0 Аванга переграла Авангу Юнайтед. Але те, що Scout Gaming Group і Coders, ось як на мене, матимуть другий за значущістю поєдинок у першому колі. Удар, Гайдар! Як же ж боляче приземляє. Ну це жовта картка для Олега Верхола. Можливо, навіть червона. Лізе Ігор Козоріз до кишені, це жовта. Спершу начебто червону. Готовий був продемонструвати, але зрозумів, кишеня не та. Ну а з приводу жовтої, то це справедливо. Гайдар м'яч прокинув. Верхола у нього влетів. Сподіваємось, з 29-м номером команди. Leobit все в порядку. І важко. Виконує удар прямо у суперника, аут здобуває Leobit. Не так багато часу вже, на відміну того, що було буквально до виходу Віталія Танського. Поки той залишався на лаві запасних, його команда поступалася. А так оформив дубль. Сьогодні два голи. Від граючого наставника Leobit можуть зробити свою справу. Гайдар! Передача дуже невдала. Чи намагався забити, не зрозуміло. Мельничук. Зупинись. Віддай на Мирослава Паньківа. Таке враження почув мої слова. 11 номер команди Smart Rockstars. Пукальський. Хороша вертикаль. Танський проти суперника вибиває м'яч з-під ноги опонента. І це аут з правого флангу для команди Smart Rockstars. Чергова атака через Пукальського. Танський захищається, перекриває зону. Тут уже Паньків. Його удар по центру, Орішкевич. Чітко грає Яремович і здобуває кутовий. Арбітри фіксують на кут майданчика. Розминається Кодерс. Розминається Володимир Мельничик, Олександр Бохонко і багато інших представників команди у жовтих тонах. Сьогодні буде достатньо швидкості. Та й вирішив пробити у ближній кут, Орішкевич на місці. Хороша робота в лінію від голкіпера команди Leobit. Паньків. Праворуч Пукальський.
Попереду відкривається Володимир Мельничук. Остап. Чітко на Мирослава. Передача тепер уже на лівий фланг. Паньків. Перед ним багато місця. Шукає Остапа Пукальського. Тут розпочнеться остання хвилина сьогоднішнього поєдинку номер 1. Хороша передача. Паньків, удар у суперника! Там біжить Олексій Олексів. Паньків. Потрібно підводитись, Мирославе. Пукальський. Мельничук прострілює. Танський. Пусті ворота лівою ногою! Не влучає у ствір. Це стійка. Усі затамували подих. Вірили у те, що це буде гол, але ні. Атакує Smart Rockstars. Дуже обережно вже лівим флангом. Передача на Верхолу. Той прострілює! Мельничук, де ж ти був? Загубив чудову нагоду Володимир. Так десь рикошет дезорієнтував гравця команди Smart Rockstars. Це може бути жовта картка. Арбітри фіксують, що може команда Ігоря Кудінова провести, можливо, останню атаку. Пукальський помиляється. Гайдар і на цьому, мабуть, все. Там Івашко зіграв на випередження. Останні секунди добігають до завершення. Начебто за рахунку 3-1 Smart Rockstars повірили у свою перемогу завчасно. Свисток арбітра, вітаємо із дебютною перемогою у цьому чемпіонаті команду Leobit. Попереду Scout Gaming Group проти Coders. Не пропустіть, будьте разом із нами.